Пропоную вашій увазі попередню сервіровку столу до вечері. Для цього ми використовуємо столовий посуд, столові прибори, скляний посуд, гарно складені серветки. На ліву руку беремо складену четверо рушник, беремо столову мілку тарілку розміром двісті сорок міліметрів, підходимо до столу правої сторони, правою рукою ставимо мілку столову тарілку на краю стільця два сантиметри від краю стола. Рухаємось за годинниковою стрілкою. Ставимо столову мілку тарілку. Далі беремо закусочну столову тарілку, ставимо на ліву руку, підходимо до стола, сервіруємо правою рукою, закусочну тарілку ставимо зверху на столову мілку тарілку. Рухаємо за годинниковою стрілкою. Наступним етапом сервіровки столу є сервірування стола десертними тарілочками. Ставимо на праву руку лівою рукою, підходимо до стола з лівої сторони, лівою рукою ставимо пиріжкову тарілку десять-п'ятнадцять сантиметрів від мілкої столової тарілки. Рухаємось за годинниковою стрілкою. Ставимо мілку від мілкої тарілки пиріжкову тарілку десять-п'ятнадцять сантиметрів. Наступним етапом сервіровки столу є сервірування стола е, столовими приборами. Для цього ми беремо піднос, ставимо на ліву руку на рівні грудей, підходимо до стола з правої сторони, сервіруємо столовим ножем. Столовий ніж ставимо лезом до мілкої тарілки два сантиметри від краю стола і ставимо закусочний ніж. Рухаємось за годинниковою стрілкою. Ставимо столовий ніж, ставимо закусочний ніж.
Переходимо на праву сторону, беремо піднос правою на праву руку, лівою рукою ставимо закусочну виделку два сантиметри від краю столу і столову. Рухаємось проти годинникової стрілки. Ставимо столову виделку і закусочну. Наступним етапом сервіровки столу є сервірування стола скляним посудом. Підходимо до столу з правої сторони. Правою рукою беремо фужер, ставимо напроти столового ножа. Тоді беремо горілчану рюмку
March winds and April
і фужер для червоного вина. Рухаємось за годинниковою стрілкою.
March winds and April showers, romance will soon be ours, an outdoor paradise.
Наступним етапом сервіровки столу є сервірування стола гарно складеними серветками. Підходимо до столу правої сторони, ставимо гарно складену серветку на закусочну тарілку лицьовою стороною до гостя. Заключним етапом сервіровки столу є сервірування стола спеціями і квітами. Підходимо до стола правої сторони, правою рукою ставимо посередині спеції і квіти.